Про те, що кримінальне провадження, в якому його звинувачують, належить до форми приватного звинувачення, і на будь-якій стадії судового процесу ви можете відмовитися від обвинувачення щодо Гнипа Ореста Зиновійовича, що має за собою наслідком закриття кримінального провадження. Чи зрозуміла вам суть роз'яснення? Добре. Чи ви не відмовляєтесь на даній стадії від пред'явленого Гнипу обвинувачення?
Ні, не відмовляюся.
Не відмовляєтеся. Добре. Перед початком розгляду справи по суті, чи мають учасники заяви чи клопотання? Прокурор?
Немає.
Гнип Орест Теодозійович.
Якщо можна, у нас є заява, просто ми сьогодні не встигли взяти з райвідділу, вірніше, з відділу поліції відповідну довідку. Гнип Орест Теодосійович звернувся також з заявою про вчинення злочину саме відносно Берича Ігоря Володимировича, зокрема, які передували, скажімо так, цій події, оскільки на його приватній ділянці, на якій сталася дана подія, неодноразово він виявляв пошкодження майна, а також втрату певного майна, тому він підозрює, що саме Берич вчинив даний злочин, і саме фактично він і затримав його тоді, оскільки він знову був на його ділянці, і ми звернулися відповідною заявою про злочин в поліцію, однак наразі у нас довідки з поліції не встигли взяти, тому наступне судове засідання ми обов'язково долучимо, як тільки отримаємо.
Тобто мова йде про подію 8 лютого 2025
Так. Так, ну там і перед тим були, в Берич Ігор, ми в поясненнях Гнип Орест давав, що він перед тим також виявляли, що він був на тій ділянці неодноразово, і після цього були пошкодження майна і втрата майна, була крадіжка здійснена певного майна, як він у заяві зазначили, ну і в поясненнях своїх підозрюваного також зазначено.
Добре. І потерпілий Берич Ігор Володимирович, заяви, клопотання перед початком розгляду справи по суті. Суд роз'яснює вам, що ви у випадку наявних матеріальних чи моральних претензій до обвинуваченого маєте право пред'явити цивільний позов у цьому кримінальному провадженні до початку судового розгляду. Чи будете ви пред'являти такий цивільний позов у цьому кримінальному провадженні?
Буду пред'являти.
Ну, чи правильно суд вас розуміє, ви просите відкласти судове засідання, чи за наслідками розгляду цього кримінального провадження ви матимете право пред'явити такий позов у порядку цивільного судочинства?
Ну, за наслідками кримінального провадження буду.
Тобто станом на до початку судового розгляду ви такого позову не пред'являєте?
Ні.
Добре, прошу сідати. І суд переходить до розгляду справи по суті, надає слово представнику обвинувачення прокурору Триніву для оголошення короткого змісту обвинувального акту.
Обвинувальний акт у кримінальному провадженні, який внесений до Єдиного реєстру досудових розслідувань 9.02.25 року за номером 12025 09 621 6 0 5015 про обвинувачення Гнипа Ореста Теодозійовича у вчиненні кримінального правопорушення проступку, передбаченого частиною 1 статті 125 Кримінального кодексу України. Гнип Орест Теодозійович обвинувачується в заподіянні умисного легкого тілесного ушкодження, тобто вчиненні кримінального проступку, передбаченого частиною 1 статті 125 Кримінального кодексу України. Досудовим розслідуванням кримінального провадження встановлено, що впродовж тривалого часу між Гнипом та Биричем склалися особисто неприязні відносини через спори, що виникають з приводу користування земельними ділянками та гідротехнічними спорудами нагульних ставків, що розташовані в межах Височинського старостинського округу Рогатинської територіальної громади Івано-Франківського району Івано-Франківської області, які супроводжують частими конфліктами. 08.02.2025 року близько 9 години 30 хвилин в селі Йосипівка по вулиці Зелена, 3 Рогатинської територіальної громади Івано-Франківського району Івано-Франківської області між Гнипом Орестом та Биричем Ігорем, який перебував на території неогородженої земельної ділянки, яка належить на праві приватної власності Гнипу, в черговий раз виник словесний конфлікт, який супроводжувався шарпаниною, словами нецензурної лайки та взаємними образами. Під час шарпанини Гнип Орест за допомогою Гнипа І.Т., який також був учасником конфлікту, повалив Бирича додолу, від чого останній вдарився обличчям об землю та подряпав ніс. Продовжуючи утримувати Бирича, Гнип Орест, діючи умисно, усвідомлюючи суспільно небезпечний характер своїх дій, передбачає суспільно небезпечні наслідки щодо здоров'я потерпілого та бажаючи їх настання, сів з правої сторони на тіло потерпілого та силою рук утримував його в ділянці обох плечей в лежачому положенні. Після чого зі значною силою притиснув коліном лівої ноги праве коліно потерпілого і таким чином затримав Бирича до приїзду працівників поліції. Внаслідок умисних насильницьких дій Гнипа Ореста потерпілому Биричу Ігорю заподіяно сильного фізичного болю та спричинено тілесні ушкодження у вигляді садна в ділянках правої ноги, синців в ділянках лівого плечового та правого колінного суглобів, які відносяться до легких тілесних ушкоджень. Таким чином, Гнип Орест Теодозійович обвинувачується у вчиненні умисних дій, які виявилися заподіяння умисного легкого тілесного ушкодження, тобто вчиненні кримінального проступку, передбаченого частиною 1 статті 125 Кримінального кодексу України. Обставини, які пом'якшили покарання у відповідності до вимог статті 66 Кримінального кодексу України під час досудового розслідування, не встановлено. Обставини, які обтяжують, також не встановлено. Кримінальне правопорушення виникло, майнової шкоди не завдано. Обвинувальний акт складено 6 листопада 2025 року в Рогатинському відділі Івано-Франківської окружної прокуратури.
Дуже Обвинувачений Гнип Орест Теодозійович, суд просить представити. Назвіть, будь ласка, правильно своє прізвище, ім'я і по батькові.
Гнип Орест Теодозійович.
Коли ви народилися?
5 вересня 1974 року.
Де ви народилися?
Село Грибів.
Де ви проживаєте?
Село Воскресінці, Франка 4, Франківського району, Франківської області.
Добре, яка у вас освіта?
Середньо технічна.
Чи ви одружені?
Так.
Чи є у вас на утриманні діти до 18 років?
Неповнолітня дочка.
Одна неповнолітня дитина. Де і ким ви працюєте?
Так. Приватне підприємство.
Чи ви перебуваєте на обліку як військовозобов'язаний?
Так.
І чи ви раніше притягувались до кримінальної відповідальності?
Я адміністративно сплатив штраф і був.
Ні, до кримінальної відповідальності.
Ні.
Не притягувалися. Добре. Чи ви розумієте, в чому вас звинувачують?
Так.
Чи ви визнаєте свою вину у вчиненому повністю, частково, чи не визнаєте зовсім?
Не визнаю зовсім.
Добре. Чи будете ви давати показання в цьому кримінальному провадженні?
Так.
Добре, прошу сідати. Суд ставить на обговорення питання щодо порядку обсягу дослідження доказів в цьому кримінальному провадженні за обставин невизнання вини Гнипом Орестом Теодозійовичем. Яка думка прокурора?
Ваша честь, враховуючи те, що обвинувачений Гнип Орест Теодозійович свою вину в вчиненні кримінального проступку, передбаченого частиною 1 статті 135 Кримінального кодексу, не визнає, тому пропоную встановити наступний порядок дослідження доказів. Допитати потерпілого Берича Ігоря Володимировича, допитати свідків Гнипа Івана Теодозійовича, Гутника Дмитра Федоровича, село Юсипівка, вулиця Лесі Українки, 16, Гнип Іван Теодозійович, село Воскресенці, вулиця Запотічна, 6А, допитати наступного свідка Галушку Тараса Володимировича, місто Рогатин, вулиця Галицька, 45, Андрусяка Дмитра Васильовича, місто Рогатин, вулиця Галицька, 45, та свідка Бобрєва Сергія В'ячеславовича, село Дем'янів, Бурштинська територіальна громада. Після допиту вказаних свідків дослідити письмові докази, які наявні в матеріалах кримінального провадження, і після дослідження письмових доказів допитати обвинуваченого Гнипа Ореста Теодозійовича та перейти до судових дебатів.
Добре, яка думка обвинуваченого та захисника обвинуваченого щодо порядку та обсягу дослідження доказів у цьому кримінальному провадженні?
Щодо порядку дослідження доказів, я би, ну, з вашого дозволу, хотів би запропонувати інший порядок. Спочатку дослідити письмові докази, а потім вже потерпілого, свідків і обвинуваченого, оскільки, можливо, в ході розгляду справи будуть якісь питання, які будуть пов'язані з, скажімо так, з письмовим доказом, які містяться в матеріалах справи, а без їх дослідження ми не зможемо задати ні свідку, ні потерпілому відповідно питання, які пов'язані з цими доказами. Тому
Тобто ви спочатку просите дослідити письмові докази,
Тоді допитати там потерпілого, свідків, і тоді піти до допиту обвинуваченого.
Потерпілого, свідків і останнім допитати обвинуваченого. Добре. Обвинувачений Гнип Орест Теодозійович.
Підтримую.
Позицію свого адвоката. Добре, прошу сідати. І потерпілий Берич.
Підтримую позицію прокурора.
Добре, прошу сідати. Суд, вислухавши думки учасників судового засідання, порадившись на місці, ухвалив встановити наступний порядок та дослідження доказів у цьому кримінальному провадженні. Дослідити письмові докази, які будуть надані стороною як обвинувачення, так і потерпілого, дослідити, допитати потерпілого, свідків в цьому кримінальному провадженні та обвинуваченого Гнипа. У подальшому перейти до розгляду заяв, клопотань та судових дебатів. Оскільки суд ухвалив розпочати розгляд цього кримінального провадження з дослідження письмових доказів, чи може сторона обвинувачення надати ці докази, чи сформовані вони для пред'явлення суду?
Ваша честь, старший групи прокурорів у даному кримінальному провадженні, це начальник Рогатинського відділу Івано-Франківської окружної прокуратури Шугар Микола Теодорович. Враховуючи те, що матеріали, письмові докази, які наявні в матеріалах кримінального провадження, на даний час ним, він перебуває у черговій відпустці, і на сьогоднішнє судове засідання не сформовані, не зроблені копії, не залишені для наглядових проваджень. Тому, враховуючи такий порядок дослідження доказів, встановлений судом, прошу оголосити перерву в даному судовому засіданні.
Добре. Суд з'ясовує думку інших учасників судового засідання з приводу клопотання прокурора про оголошення перерви з метою сформувати ті письмові докази, які будуть надані суду для дослідження. Яка думка обвинуваченого та захисника обвинуваченого?
Ваша честь, ну, підтримуємо, оскільки порядок встановлення на сьогоднішній день немає можливості дослідити письмові докази, тому вважаю за доцільне оголосити перерву.
Підтримую.
Люберич.
Підтримую.
Суд, вислухавши клопотання прокурора, з'ясувавши думку інших учасників судового засідання з приводу заявленого клопотання, порадившись на місці, ухвалив оголосити перерву в розгляді цього кримінального провадження, надати стороні обвинувачення можливість сформувати та визначитися з письмовими доказами, які будуть надані суду для дослідження. На сьогодні судове засідання оголошується закінченим. Через кілька хвилин з учасниками буде погоджено дату наступного судового засідання.